Вночі ворог атакував Б П Л А по цивільному автомобілю в одному з мікрорайонів Херсона. За даними Де Ес Ен Ес України, рятувальники загасили пожежу. На жаль, через атаку ворога постраждала людина. Зранку окупанти завдали авіаудару по житловому сектору у селищі Слатине Дергачівської громади на Харківщині. За даними надзвичайників, сталися часткові руйнації і пошкодження двоповерхових та приватних житлових будинків. Виникла пожежа на площі сорок квадратних метрів. Горіли надвірні забудови, гаражі та автомобіль. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. У Сумах триває розбір завалів на місці жахливого удару окупантів. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок ракетного удару тринадцятого квітня загинуло тридцять п'ять людей, серед них дві дитини. Постраждало сто двадцять дев'ять осіб, з них сімнадцять дітей. Рятувальники продовжують працювати на місці трагедії, розбирають завали та демонтують аварійні конструкції. Мирна угода щодо України включатиме врегулювання питання п'яти територій. Про це заявив спецпредставник президента США Стів Віткофф після візиту до Ер Еф. Ця мирна угода стосується цих так званих п'яти територій, але це набагато більше, сказав посадовець, додавши, що ми можемо бути на порозі чогось, що було б дуже, дуже важливим для світу в цілому. Президент США Дональд Трамп прокоментував можливість запровадження нових санкцій проти Росії після ракетних ударів по Сумах. На запитання журналіста щодо перспектив додаткових обмежень проти Москви, Трамп заявив, що вже вживав санкційних заходів щодо Росії. Він згадав про газогін «Північний потік-два», наголосивши: «Я вже запровадив санкції проти Росії. Якщо ви пам'ятаєте, «Північний потік-два» – це був великий трубопровід, який проходить через Європу». У Палаті представників Конгресу США демократи запропонували законопроєкт, що передбачає посилену підтримку України та запровадження жорстких санкцій проти Росії. Про це повідомляє агентство Reuters. Метою законопроєкту є забезпечення довгострокового фінансування оборонних потреб України, допомоги у післявоєнній відбудові, а також економічного тиску на Росію через розширення санкцій. Reuters нагадує, що ініціатива була подана через два тижні після спільної пропозиції демократів і республіканців у Сенаті щодо санкцій, які можуть бути застосовані до Росії в разі її відмови брати участь у мирних переговорах з Україною. Адміністрація Трампа розглядає скорочення бюджету Держдепу та Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ді майже наполовину. Про це пише Політіко. За даними видання, пропозиція на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік передбачає виділення двадцяти восьми цілих чотири десятих мільярда доларів на Державний департамент та ю ес ей ді, порівняно з п'ятдесятью чотирма цілими чотирма десятими мільярда доларів у схваленому бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік. Журналісти зазначають, що пропозиція передбачає ліквідацію або суттєве скорочення численних програм, в тому числі тих, що сприяють розвитку демократії, підтримують освітні та культурні обміни, борються з незакон... борються з незаконним обігом наркотиків та допомагають миротворчим зусиллям О О Н. Наразі не зрозуміло, наскільки далеко зайде ця пропозиція. Не виключено, що держсекретар Марко Рубіо наполягатиме на збереженні деяких програм, незважаючи на вимоги бюджетно-контрольного управління. Школярі матимуть лише два місяці канікул замість трьох. Це підтвердили у Міністерстві освіти та науки України. Так, навчальний рік офіційно триватиме до тридцятого червня, а вже з першого вересня розпочнеться новий. Таким чином, літні канікули скорочуються до двох місяців. До дві тисячі п'ятдесятого року кожна шоста людина у світі буде старше шістдесяти п'яти років. Експерти Всесвітнього економічного форуму прогнозують значне старіння населення планети. В Європі та Північній Америці цей показник буде ще вищим. Кожен четвертий мешканець буде старше шістдесяти п'яти років. Україна також опиниться в цьому переліку через низькі показники народжуваності.